Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло, я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть міюм. Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити прутки. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть міюм. Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят, ті наловецтво готують собак, сих дім, як вулик, гуде відгуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть змію. Ладить юриста на смак свої права, З хотів учню тріщить голова. Тих непокоїть Венерин Амур всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знає, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, му, жито чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість, як чистий кришталь?